Велика робота проводиться Організацією Об'єднаних Націй в допомозі. По-перше, це допомога в гуманітарній сфері і продуктами харчування, і фінансуванням тимчасово переміщених осіб, і допомога в облаштуванні пунктів перепуску, і допомога в всіх питаннях, які пов'язані з евакуацією людей. Ми вдячні міжнародним організаціям, і, зокрема, і Організації Об'єднаних Націй, за ту велику роботу, яку вони проводять сьогодні.
My organization,
Моя організація, Управління Верховного комісара О О Н з питань біженців, це організація, яка опікується біженцями, і, звичайно, ми працюємо тут як частина О О Н, і ми приїхали, аби допомагати місцевій владі. В нас є активності, в рамках яких ми надаємо фінансову допомогу людям, які постраждали від війни і потребують цього. Я тут, аби показати солідарність всього світу з Україною і українцями.
Ukrainian people.
Сьогодні ми говорили про ті проблеми, які існують, про подальше вдосконалення і про ті завдання, які перед нами стоять, в тому числі з деокупації, забезпеченням людей, для забезпечення повернення на наших людей. А для цього ми маємо зробити їм належні умови, і в той момент, коли буде зруйнована інфраструктура, безпосередньо Організація Об'єднаних Націй нам дуже допомагає і переконані, що допоможе.